Більше 10 тисяч євро саме стільки можуть коштувати водійські права категорії CE в Німеччині. І це не жарт, це реальність. Хочеш здати на права в Німеччині? Готуй гаманець, тут халяви нема. Це не Україна, де можна вирішити все за каву. Почнемо з категорії Б. У мене вийшло 1190 євро. Але якщо з нуля рахуй, від 2000 до 3000 євро вийде. У мене конкретно 960 євро оплатив Arbeitsamt. Далі я платив 65 євро Erste Hilfe плюс фото, 165 євро іспит Prüfung. Тепер по категорії С та CE. У середньому це від 7 до 12 тисяч євро, залежно від школи та годин, скільки вам потрібно накатати. Мені пощастило, Arbeitsamt оплатив все. За це їм реально респект. А після іспитів ще додатково 81 євро за випуск нових прав, код 95, який я отримав після 35 годин теорії, і чіп-карта водія. Усі документи прийшли заказними листами, а поки чекав, мені видали тимчасові права. Це не реклама, це мій досвід. І якщо хочеш пройти цей шлях, слідкуй за мною. У наступній серії покажу, з чого почати, які документи потрібні і як подати заявку. Підписуйся, щоб не прогавити. Тут все чесно і без прикрас.